Той, через кого ми вже кілька програм поспіль не можемо вдягти піджаки наші клубні. Отже, Валера, тобі зауваження: на наступну програму обов'язково приходиш в піджаку. А ми раді вітати наших телеглядачів на черговому засіданні клубу любителів анекдотів "Золотий гусак".
Де зараз учасники легендарного шоу «Анекдот Клуб Золотий Гусак»? Як вони виглядають, що кажуть про війну в Україні і чи є ті, які зрадили батьківщину та підтримали РФ, почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Какие красивые ноги. Мне б хоть одну такую.
Неужели я хожу? Неужели я хожу?
Ну, хватит валять комедию, все завязал.
Ну давай, Вовочка, хвостики, хомутики.
Гумористичний клуб «Золотий гусак» – яскравий проєкт 2000-х років, який зібрав зірок української сцени кіно і музики. Його учасники здобули популярність завдяки своїй харизмі, творчості і таланту. Смішні історії, байки та анекдоти шанувальникам розповідали Ілля Ноябрьов, Анатолій Дяченко, Євген Паперний, Дмитро Чекалкін, Давид Черкаський, Володимир Бистряков, Валерій Чигляєв, Гарік Кричевський та Хемсел Ганник. Про це пише РБК Україна.
Были очень серьезные премии, серьезные номинации, но всегда, всегда оставалось место юмору.
Тож перейдемо до Іллі Ноябрьова. Він телеведучий, конференсьє та автор телевізійних проєктів, серед яких і «Золотий гусак». Нині чоловіку 86 років, і він продовжує свою діяльність. Ілля Ноябрьов продовжує працювати в Києві і нікуди не тікав з країни. Ще в епоху до телебачення чоловік працював у банківській сфері, тож його навички вправлятися з фінансами допомогли йому стати продюсером телеканалу. Нині митець займається переважно режисурою. Війна призвела до необхідності діяти нестандартно. Ілля Якович організував театр, але не з постійною трупою. Вирішив набирати акторів на відповідний проєкт, а по його завершенні прощатись з усіма і починати все заново на бродвейський манір.
Шановні телеглядачі, вся Україна, ми раді вітати вас на черговому засіданні клубу любителів анекдотів "Золотий гусак".
Анатолій Дяченко, український актор і гуморист, також став зіркою «Золотого гусака». На жаль, він помер у 2005 році. У липні того року у знаменитості стався серцевий напад. У той момент він був за кермом, і це спричинило серйозну автокатастрофу недалеко від Вишгорода. Разом із Дяченком їхав у машині також актор Володимир Ямненко, який отримав травму внаслідок аварії. Тіло Дяченка кремували, а урну з прахом поховали на Байковому кладовищі. За свою кар'єру Дяченко запам'ятався також як ведучий програм «З пивом по життю», 3х4, найкумедніше домашнє відео, а також він долучався до низки інших популярних проєктів.
Почему вы поехали в Киев, в театр Леси Украинки?
Так судьба сложилась. Я так в таких случаях говорю, если ты...
Так хотеть стать артистом, возможность закрепиться за Москву есть, почему в Киев?
Но говорят, если ты покоряешься судьбе, она тебя ведет. Если ты ей сопротивляешься, она тебя тащит. Поэтому так сложилась моя судьба, что вот я уже Кишков вспоминал, я на первом курсе приехал к нему на свадьбу в Киев свидетелем. И познакомился с его соученицей. Она уже была актрисой театра Леси Украинки в Киеве. Влюбился, естественно.
Колишній чоловік Ольги Сумської Євген Паперний у вересні відзначив 74-й день народження. Він залишається українським актором театру, кіно і дубляжу, має звання народного артиста України, а також є членом Національної спілки кінематографістів України. У березні минулого року акторові зробили операцію зі зміни суглобів, і в мережі можна було знайти інформацію, що стосувалась його одужання. Зазначу, Ольга Сумська та Євген Паперний були одружені від 1987 до 1991 року. У екс-подружжя є спільна донька Антоніна Паперна. Розрив був складним, оскільки тоді Сумська вже була закохана у свого теперішнього чоловіка Віталія Борисюка. Та згодом екс-закохані знайшли спільну мову та навіть грають в одній виставі. Як відомо, донька Паперного підтримала війну в Україні. Антоніна продовжує зніматись в російському кіно, фотосесіях та просто насолоджуватись життям в країні-агресорці, коли її батьківщину та рідних, зокрема зіркову матір, щодня обстрілює РФ.
Своє життя.
Гиви, говорят, ты похитил невесту, еще как похитил. А говорят, за тобой еще погнались ее родители, еще как погнались. Еще догнали, еще как догнали, теперь с нами живут.
Не было врагов с Россией, и Россия как почему-то не хотела нас захватывать. Почему-то очень странное дело, или собирались захватывать, понимаете? Это все.
Володимир Бистряков. Український композитор має проросійські погляди, через що опинився у центрі бази «Миротворець». Піаніст і шоумен, якому нині 77 років, виявився українофобом і поширює антиукраїнську пропаганду.
Сейчас вся общая политика сводится к тому, что Украина там будет играть далеко не самую важную роль и далеко не, знаете, не будут какие-то проблемы решены через нее. Скорее всего, что все-таки это будет решаться между Россией и Соединенными Штатами Америки.
Знаете, я по жизни всегда занимаюсь тем, что мне удобно, и тем, что мне интересно. Я никогда не делал вещей, которые нужны были бы только ради денег, допустим, там, я не писал песен, которые бы, может быть, понравились бы там миллионам зрителей и так далее. Что касается политики, общественной жизни, то, вы знаете, это для меня такой же театр и такая же, так сказать, часть искусства, вот, как и все остальное, как и песни, как, допустим, там, музыка к тем же спектаклям.
Композитор поширив також на своїй сторінці текст про Ізраїль та євреїв. Користувачка прокоментувала його допис і запитала, чому він з такими амбіціями не говорить так про Україну і чому поїхав звідти. У відповідь Бистряков заявив: Україну окупували. Обійдемося без моралі. Я не хлопчик, а ви не лектор знання. Що стосується моєї батьківщини, вона залишилась в моїй душі й пам'яті. Сьогодні ця територія окупована особами, що знищують мою мову, мою культуру.
Мою пам'ять та мої духовні цінності, вважає Бистряков. Шоумен додав, не ототожнює поняття батьківщина та панівний режим, бо вважає це маніпуляцією. Він також видав заяву: українців женуть на забій. В іншому коментарі Бистряков у дусі маленької людини додав, йому шкода кожну націю, а у всьому винні керівничі еліти. У минулому Бистряков висловлювався і проти Євромайдану, підтримував анексію Криму Росією та виправдовував сепаратистів. Україну композитор називав агресором, а українських солдатів – мародерами.
Если говорить от имени киевлян, особенно в семьях, которых есть бывшие фронтовики, или которые гордятся тем, что у них дедушка воевал, или отец, или брат, то это, по сути дела, плевок в лицо этим людям, в лицо их памяти, понимаете? Если на переименование одной только станции метро Петровка в Почайну потратили 400 тысяч гривен наших с вами денег. Я считаю, что это беспредел.
Дмитро Чекалін. Український шоумен після успіху «Золотого гусака» став відомим блогером і медійником. Він активно обговорює суспільно-політичні теми в Україні, має свій ютуб-канал у соцмережах, а також долучається до громадянських ініціатив. Сьогодні чоловікові 60 років. Окрім творчої професії, він також є перекладачем, колишнім дипломатом і директором рекламної агенції. Ще у 2005 році Чекалін розповідав, Коломойський свого часу пропонував йому очолити канал 1+1, але той відмовився.
Наскільки змінювався ваш характер як людини під час кожним вашим великим проектом?
Было так давно, <laughs> я так не проследил за изменой своего характера. Но я думаю, что он менялся в лучшую сторону, потому что я занимался любимым делом.
Давид Черкаський. Український режисер і мультиплікатор є творцем культових мультфільмів «Острів скарбів» та «Капітан Врунгель». У «Золотому гусаку» він часто виступав як автор гумористичних номерів. На жаль, Черкаський помер у 2018 році у віці 87 років. Напередодні була двомісячна госпіталізація, пов'язана з інсультом. Знаменитість поховали 1 листопада в одній могилі з батьками на Берковецькому кладовищі. Валерій Чигляєв, український актор, гуморист і шоумен, у липні відзначив свій 67-й день народження. Він продовжує працювати в театрі на Подолі у Києві та театрі на Печерську. Чигляєв здобув популярність не лише як ведучий програми «Золотий гусак», а й завдяки участі у зйомках різноманітних неполітичних ток-шоу. Він має яскраве амплуа комедійного персонажа і на сцені майстерно демонструє різноманітні засоби акторського мистецтва. На початку повномасштабного вторгнення чоловік записав звернення до росіян, в якому закликав перших протистояти злочинним діям російського президента Володимира Путіна, а других попросив повертатися додому до матерів.
Я, Валерій Чигляєв, киянин, актор, розмовляю українською мовою, прекрасно говорю по-русски. Я сейчас нахожусь в Киеве, в своем родном городе. У нас на нашей земле происходит массовое Российские войска бомбят наши города, горят Киев, Житомир, Чернигов, где находится мама моей жены. Бомба попала в дом дедушки и бабушки. Горит Ирпень, в подвале сидит моя 97-летняя мать. Вы несете нам, как вы говорите, мир. Нас принудить к миру хотите, да? Чтобы нас вот таким образом принудить, нас надо всех. А у вас это не получится. Никто вам теперь никогда ничего не простит.
Гарік Кричевський, український автор-виконавець, також один із тих, хто продовжує активну творчу діяльність в Україні. Окрім сольної роботи, він гастролює з гуртом «Княжий двір». Кричевський активно веде соцмережі, ділиться кадрами з колегами, а також розповідає про свої благодійні заходи, які проводить на підтримку України. І останній Хем Салаганик, український сценарист, у минулому працював редактором на студії «Укртелефільм», а також був співавтором сценаріїв до документальних фільмів «Чорнобиль. Два кольори часу», «Пробудження», «Не хочу згадувати», «Заручники свободи» та інших. Життя зірки обірвалось у серпні 2013 року у віці 90 років. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!